Середа, дванадцяте листопада, тисяча триста п'ятдесят восьмий день війни. Ворог продовжує атакувати Україну, є загиблі і руйнування. Наші захисники знищили вісім безпілотників над Дніпропетровщиною. Підтримка нікопольських родин. Область готує дороги до зими. У студії Стас Коновалов. Ми починаємо. Дніпропетровщина. На Павлоград агресор спрямував безпілотники. Виникли пожежі. Пошкоджені приватні підприємства, авто. По Нікопольщині агресор застосував артилерію та еф пі ві-дрон. Поцілив по райцентру і Покровській громаді. Горів приватний будинок. Ворог атакував безпілотником Васильківську громаду, що на Синельниківщині. На жаль, загинув сорокасемирічний чоловік. Пошкоджена інфраструктура. Захисники неба знищили в області вісім безпілотників, повідомили в повітряному командуванні. Колектив телеканалу D один висловлює щирі співчуття рідним та близьким усіх загиблих і постраждалих внаслідок російської агресії. Про ситуацію в інших регіонах. Під ворожими ударами перебувала Херсонщина. Російські військові пошкодили три багатоповерхівки та одинадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили приміщення підприємств, приватний автомобіль та газопровід. Через російську агресію п'ятеро людей дістали поранення. Окупанти завдали понад шістсот ударів по населених пунктах Запорізької області. Надійшло сімнадцять повідомлень про пошкодження житла, автомобілів та господарських будівель. Одна людина загинула внаслідок ворожого обстрілу Пологівського району. Про втрати ворога далі. За минулу добу Сили оборони України ліквідували тисячу чоловік особового складу ворога та сотні одиниць ворожої техніки. Загальні втрати окупантів за час повномасштабного вторгнення становлять особового складу мільйон сто п'ятдесят чотири тисячі осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня сімдесят дев'ять тисяч вісімсот чотири, крилатих ракет три тисячі дев'ятсот двадцять шість. Визначили, що треба дати Херсону, щоб було більше захисту, сказав у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я. Сьогодні в Херсоні вже третя річниця звільнення міста від росіян. Окупанти втекли звідси. Ми пам'ятаємо, як сміливість наших людей зробила це, як українські прапори повернулись у місто, місто Херсон. Я дякую кожному нашому воїну, хто бився заради Херсону, кожному, хто захищає це прекрасне місто зараз, життя наших людей. Провів сьогодні тут нараду з усіма, хто відповідає за безпеку. Також були наші військові сили безпілотних систем. Визначили, що треба дати Херсону, щоб було більше захисту, тисячі ударів російських дронів щомісяця проти цього міста. Фактично постійна така загроза. Визначив, що наші сили безпілотних систем, птахи Мадяра, інші підрозділи збільшать тут спроможності, саме спроможності захисту. Важливо все це реалізувати. Визначили завдання для захисту доріг, логістики, урядовці допоможуть. У п'ятницю я проведу спеціальну ставку щодо прифронтових міст. І сьогодні є також рішення по енергетиці, по обладнанню для Херсона, фінансування додаткове. Максимум завтра ці рішення мають бути ухвалені урядом на рівні відповідних міністрів. Обласна влада дала запити на потреби громад Херсонщини. Це повинно бути забезпечено щодо садочків, підтримки освіти, всіх соціальних потреб. Люди тут заслуговують на більшу підтримку. Я вдячний усім, хто береже наш Херсон, працює тут для дітей, для того, щоб місто та громади функціонували, щоб було забезпечення життя. Найменше, що може зробити держава, це шана, вдячність. І визначив сьогодні в Херсоні саме таких наших людей. Я їх всіх відзначив і нагородами, і волонтерів, зокрема Андрія Петухова, вчителя, Ларису Паладій, лікарів, рятувальників, поліцейських, інших наших захисників міста. Зірку Героя України я передав синові справді героя-фермера, якого дуже добре знали в Херсоні та в усій нашій державі, Олександра Гордієнка. Він багато, дуже багато зробив, щоб Херсонщина жила, щоб розмінувати наші українські землі, захистити від дронів. Ми пам'ятаємо його, ми шануємо усіх наших людей, які дбають про нашу державу, про свою громаду, про ближніх, іноді навіть більше, ніж дбають саме за себе. Дякую всім, хто з Україною, дякую всім на нашій Херсонщині. Слава Україні!
Президент України Володимир Зеленський провів нараду з військовим командуванням за участі командира триста десятого окремого батальйону РЕБ та командувача сил безпілотних систем.
Дмитро Ляшок доповів про кількість російських дронів під час атак і протидію їм силами Єдиного об'єднаного центру радіоелектронної боротьби та мобільних вогневих груп. Військові продемонстрували їхню роботу. Також глава держави заслухав доповідь командувача сил безпілотних систем З С У Роберта Бровді про розробки та масштабування кількості систем РЕБ. Обговорили захист доріг і логістики спеціальними сітками, а також питання енергетики, забезпечення Херсона всім необхідним та відповідне фінансування. Також йшлося про підтримку і додаткові засоби для комунальних служб, шкіл, садочків. З нагоди третьої річниці визволення Херсона президент України Володимир Зеленський відзначив воїнів, поліцейських, рятувальників, волонтерів, лікарів, учителів та енергетиків державними нагородами. Глава держави подякував кожному, хто боровся і бореться за місто і забезпечує його життєдіяльність. Президент зазначив, що від настання миру нас відділяє лише час, який Україна повинна пройти і пройде завдяки тим, хто бореться. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх воїнів, які загинули в боях заради України. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Попри те, що наші зими зазвичай м'які і малосніжні, дорожники мають бути готові до всього – і до ожеледиці, і до хуртовин. Як Дніпропетровщина готує свої дороги до зимових випробувань? Дивіться у нашому наступному сюжеті.
Загальна протяжність доріг в Україні становить близько чотирьохсот двадцяти тисяч кілометрів, з них понад дев'ять тисяч – міжнародні, і ще понад сім тисяч – це дороги національного значення, такі як, наприклад, траса Ен нуль вісім, яка поєднує Київ, Дніпро, Запоріжжя та тимчасово окупований Маріуполь, або, наприклад, траса Ен одинадцять, яка з'єднує Дніпро, Кривий Ріг та Миколаїв. Всі ці дороги, і не тільки вони, мають бути постійно проїзними, оскільки ними рухаються сотні автівок.
Для нас неочікуваності не буває, тобто з приходом сезону ми завжди готові до того, щоб у нас, якщо буде несприятливі погодні умови, щоб забезпечити роботу і рух транспорту на державних дорогах. Це у нас за, на, на зараз у нас на балансі три тисячі п'ятдесят чотири кілометри державних дорог. Це національні дороги, міжнародні, регіональні та територіальні дороги.
Всього їх протяжність три тисячі п'ятдесят чотири кілометри. Для того, щоб забезпечити повну роботу на цих дорогах, у нас є двадцять три дорожньо-ремонтних підприємства. Це невеликі підприємства підрядних організацій, на яких є дорожня техніка, є посипний матеріал, є незнижувальний запас паливно-мастильних матеріалів. Тобто, якщо у нас несприятливі погодні умови, і у нас таке може, ну, ми сподіваємося, що таке точно не буде, але ж якщо у нас буде хуртовини, то у нас дорожньо-ремонтне підприємство може самостійно на протязі десяти діб, тобто там паливно-мастильних матеріалів на десять діб є запас, воно самостійно може працювати локально на цій території і забезпечити проїзд на державних дорогах.
З настанням осінньо-зимового періоду починається підготовка до можливих сезонних проблем, таких як хуртовини, ожеледиця, а бувають ще й крижані дощі, які перетворюють асфальт на ковзанку. І щоб цьому протистояти, на автошляхах нашої області працює більше сотні одиниць різноманітної сучасної техніки, яка обладнана за всіма передовими технологіями. Для ще більшої ефективності очистки доріг від наслідків негоди використовують спеціальні суміші.
Тут на базі знаходиться установка по, по приготовленню сольового розчину. Тут ми готові, по- знаходиться тупік, куди переходить сіль і тоді переміщається на всі остальні Д Р П. Зараз на даний момент е, солі у нас е, на Д Р П номер один тисяча триста тонн е, посипочного матеріалу, готового вже к е, осінньо-зимному періоду, е, три тисячі чотириста тонн. Також готовий сольовий розчин сорок три тонни і пісок там тысяча пятьсот тонн. И отсева, который используют для приготовления солевого розчину, четыре тысячи триста тонн. На данный момент э, техника практически вся уже э, К Д М смонтирована на самосвалы и готова к эксплуатации. Мы готові к викликам по зимовому утриманню. У нас е, готовий матеріал, е, приготовлений, техніка вся готова. Е, У нас є Д Р П, там, ну, повністю душевые, ну, для Ж В персонал, який обслуживає. Круглосуточне дежурство. В даний момент ще немає наказу по чергуванню круглосуточне.
Окрема увага для доріг Синельниківщини. Там зараз також продовжується підготовка автодоріг до зими. За словами керівника служби відновлення та розвитку інфраструктури Олександра Коломійцева, там будуть працювати доти, допоки це буде дозволяти безпекова ситуація.
То у нас дорожньо-ремонтне підприємство може самостійно на протязі десяти діб, тобто там паливно-мастильних матеріалів на десять. Попередньо ми повідомили військову адміністрацію про те, що у разі ускладнення Ситуації, що до тих напрямків, можливо, ми не будемо там працювати. Ну, це можливо. Але якщо ну, у нас з'явиться будь-яка можливість, ми забезпечимо проїзд на тих напрямках. Тільки заради безпеки ми, тому що у нас працюють не військові, а цивільні люди працюють на державних дорогах, тому для забезпечення їх безпеки ми таке рішення прийняли, що у разі небезпеки для їх роботи ми, скажімо, обмежимо доступ до цих районів. Але ж про це ми додатково попередимо.
Працівники служби відновлення та розвитку інфраструктури області стверджують, що вже зараз готові до зими, а тому водії на дорогах Дніпропетровщини зможуть спокійно їздити навіть за найгірших погодних умов. Яна Андрусенко, Андрій Миронюк, новини D один.
Медики головної госпітальної бази області щодня рятують життя військових, яких доправляють до лікарні з найгарячіших точок фронту. До стін лікарні потрапляють також і цивільні, ті, хто не полишають своїх домівок, бо розуміють, що потрібні на місцях. Історію порятунку Анни, яка втратила все, розповість моя колега Валерія Баранець.
Ввечері третього листопада Миколаївка Синельниківського району зазнала жахливого удару з боку росіян. Ракета, шахед, а після цього КАБ влучили у будинок тридцятисемирічної Анни. Поряд з домівкою зруйновано і її сімейний бізнес – продуктовий магазин і власну торговельну точку з продуктами харчування. Сама Анна втратила руку і ногу.
Її дуже важко травму... травмувало. На жаль, нема вже правої нижньої кінцівки, правої верхньої кінцівки. Відламки залетіли в голову. Все зробили, надали допомогу, перелили більше двох літрів крові, поставили ВАК-системи, некректомію. На сьогодні вже Аня йде на виздоровлення. Вона була доправлена в важкому стані, але вдалося дуже швидко її стабілізувати. Вона добре сприйняла терапію. Одномоментно перелили більше двох літрів крові. По суті, вона вже вчора на ранок була більш-менш стабільна. Її стан сьогодні вже можна назвати як стан середньої важкості. Але ми бачимо такі важкі травми, коли відриває дуже високо ногу, І руку казати, що її стан легкий на сьогодні. Вона реанімаційна, вона ще реанімаційна, і ще кілька діб вона буде знаходитись в відділенні реанімації політравми, поки всі функції запрацюють.
У Миколаївці Анна з чоловіком вели бізнес, підтримували військових, були раді допомогти всім, хто щодня проїжджав повз їхнє житло. У своєму будинку виховували двох дорослих синів. Жінка розповіла, що родина планувала перебратись до Дніпра, але вони не встигли скласти валізи. Все їхнє майно знищила ворожа зброя окупанта.
В этот день мы поехали на оптовый с мужем за товаром. Привезли товар, девчонки мои работали. А, начали все раскладывать, товара много, чтобы успеть до закрытия магазина. Раскладывали, раскладывали, потом я говорю: девочки, я там нашла какой-то чай гранулированный хороший. Привезла нам попробовать. Бросайте все, давайте немножко отдохнем, пойдемте попьем чаю. Я вытянула их всех на улицу, на лавочку, ну, на, за столик посидеть. Мы налили чаю. А Оксана моя Лагутина, она работала, у нас там возле магазина еще была маленькая шаурмичная. Мы ребят кормили. У нас там все было, и шаурма, самые вкусные чебуреки в области. И Оксанка, она не хотела вообще идти пить чай. Говорит: Аня, некогда, работы много, конец смены. А она, получается, сдавала смену. На следующий день должна была прийти другая девочка. Я говорю, я прям, вы знаете, как никогда аж прикрикнула на нее. Я вообще никогда на девчонок не, не ругаюсь. Я говорю: Оксана, работа никуда не убежит, иди попьем чаю, а потом будете работать. И вы знаете, наверное, это было, я как чувствовала.
Угу. Чуйка.
Да, она вышла, и мы сидели спокойно себе, просто разговаривали. Получилось Оля продавец, я, Оксана, еще у нас была Настюшка, молоденькая девчонка. Вот этот удар, я, я сначала не поняла, что произошло. Было такое, в голове шумело так, я не понимала, что происходит. И я сидела, я сидела на лавочке и, и чувствую этот удар, и понимаю, что мне надо спускаться, потому что, ну, больно. И я каким-то образом упала на землю и почувствовала, что у меня совершенно нет руки правой. Я начала левой рукой ее собирать и увидела, что там нет ничего. Потом начала трогать живот, а он у меня распоротый вот полностью. Я же его начала опять собирать, чтобы кровь не текла, потому что кровь побежала, она очень горячая, земля холодная.
А потом я поняла, что у меня тоже нет ноги. И все сгорело. Сгорел дом полностью. Не осталось совершенно ничего. Машины сгорели. Единственное, конечно, муж спас кота, слава богу, нашего любимого Кекса. Он с нами еще с, с Шахтарского. Я бы не пережила, если бы девчонки погибли. Правда.
В момент удару чоловік був у будинку. Він дивом зміг врятуватись, вилізши з-під завалів. Його доправили до лікарні у Шахтарськ. А у головній госпітальній базі області медики готують Анну до протезування та відновлення.
Головне сьогодні досягнути гарному зажиленню культ, зробити все можливе, оперативно вирішити, щоб ці культі були такі, що на них можна буде поставити швидко протез. Фантомні болі, вони, на жаль, виникають майже у всіх поранених, яких, на жаль, після вибуху, після травм ампутовані кінцівки. Це все залежить від ментальності, від голови. І ми розуміємо, наскільки сьогодні важлива реабілітаційна допомога. І багато сьогодні підрозділів, які в нашій лікарні націлені на те, щоб дати не тільки фізичну допомогу в операційних, не тільки прооперувати, але й ще й поставити в норму або десь біля норми ментальне здоров'я. А фантомні болі, вони, на жаль, будуть переслідувати майже все життя.
Відновлення Анни починається із загоєння ран. Після цього можна буде встановити протези та проходити реабілітацію. На всіх цих етапах жінці допоможе її велика сім'я. Анна каже, родина – її колосальна підтримка.
Меня ждут все, у меня такая большая семья. У меня очень хорошая семья, у меня два сына взрослых, у меня муж, у меня сестры мои любимые, мамочка с папой.
Не дивлячись на важкі поранення, на втрату дому та улюбленої справи, Анна знаходить в собі сили посміхатися. Каже, що рідних та її саму врятувало диво. Процес відновлення буде непростим, але величезна підтримка родини, позитив Анни та піклування медиків головної госпітальної бази області допоможуть жінці стати на ноги якомога швидше. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D один.
Понад тисяча сімсот родин у Нікополі отримали екстрену підтримку від «Проліска». Такий результат роботи гуманітарної місії у прифронтовому місті за сім місяців. Її діяльність підтримує Агенція ООН у справах біженців. Команда екстреного реагування «Проліски» співпрацює з міською владою Нікополя, щоб якомога швидше допомогти людям відновити своє житло, яке пошкоджено через бойові дії.
Постраждалі отримують будівельні матеріали для термінового ремонту, щоб захистити оселі від холоду та дощу, а також непродовольчі товари першої необхідності. Окрему увагу приділяють психологічній підтримці тих, хто пережив обстріли або втратив дім. Місія продовжує працювати у зоні ризику, щоб кожна людина, яка постраждала від війни, отримала своєчасну допомогу та підтримку. Мешканці Дніпропетровщини можуть долучитися до навчально-інформаційних сесій. Їх проводять в межах флагманського проєкту «Рух без бар'єрів». Проводять заняття амбасадори проєкту, долучаються представники соціальних служб, освітніх і медичних закладів, громадських організацій. Учасникам роз'яснюють правила користування інклюзивною інфраструктурою, розповідають про загальні принципи безбар'єрності, роботу з вразливими групами. Також серед тем турбота про себе та стійкість у професійній діяльності. Програма реалізується Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією в межах впровадження національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні, ініційованої першою леді Оленою Зеленською. Понад п'ятнадцять тисяч шкільних підручників отримала область. Усі вони для спеціальних закладів освіти, де навчаються діти з особливими освітніми потребами. Крім того, на Дніпропетровщину доправили чотири сотні книжок шрифтом Брайля. Посібники з кількох предметів для учнів початкових та випускних класів, аби хлопці та дівчата мали рівні можливості здобувати освіту. Оновили підручники також восьмикласникам. Їх надрукували державним коштом і вже розподілили між школами, ліцеями та гімназіями регіону. Новини спорту. Чемпіони України з волейболу «Епіцентр Подоляни» впевнено перемогли в першому матчі однієї тридцять другої фіналу Кубка виклику «Анортосіс» з Кіпру. Матч завершився з рахунком нуль три на користь української команди. Сьогодні о двадцятій відбудеться матч-відповідь. Зазначимо, що «Епіцентр Подоляни» є єдиним представником України в цьогорічних волейбольних єврокубках серед чоловіків. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від восьми до дванадцяти градусів тепла. Вітер північно-західний до трьох метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також хмарно, протягом дня без опадів. Температура повітря коливатиметься від восьми до дванадцяти градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься хмарна погода, можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від семи до десяти градусів вище нуля.
На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов. Слава Україні!